Wheels hum low beneath the sky. Engines roar as time rolls by.
Вітаю, друзі! Отже, в продовження попереднього відео розповідаю, що було далі. А далі було дуже просто, дуже довге чекання. Добу я чекав на те, щоб отримати наступну роботу. Мені написали, що їдь в Торонто. Приїхав я в Торонто вчора увечері. Написали, що буде від 2 до 4 завантажень. Ну і на перше завантаження я приїхав вчора увечері вже. Знаю, бо тут вже попередній раз був. І це вже другий раз в мене. І я з досвіду попереднього разу знаю, що коли я сюди приїхав, в них не була готова продукція, їх ніхто не був попередив. Відповідно, я чекав до обіду, поки вони зробили ту продукцію і мене завантажили. Аналогічна ситуація, зранку приходжу в офіс, мене бачать, каже, впізнали зразу. О, каже, а нас знов не попередили. І знов, каже, ти змушений будеш чекати. Заїжджай під рампу, вставай і години чекання будуть. І після того я маю їхати ще в інше місце тут, в передмісті Торонто, дозавантажитися. І після того написали, щоб я сказав, скільки ще залишилося місця, тому що вони ще планують ще десь до завантаження. Я щось так передбачаю, що це буде знову в Квебеку вище Монреаля, як і минулий раз. Ну, подивимося, поки що сижу, чекаю вже 10-11 і ще навіть ніхто не відкривав рампи, не заїжджав. Ну, так працюємо. Тільки 12:30 завантажили. І тепер їду на друге місце завантаження. Пробочки, ну це ж Торонто area тут. Добре, що ще така година, бо десь в третій тут буде просто катастрофа. Маю завдання перед собою поставив, ну, в планах, щоб тут швидко друге місце завантажити і втікати звідси. Бо якщо не так, то зависну на дуже довго. Диво, всі так їдуть чемно, от 60, напевно, тут камери стоять, бо переважно в Торонто не такі дисципліновані водії.
В цій частині я вже не був, напевно, років 5. Оцих будинків тоді тут не було жодного. Розбудовується місто.
In 700 meters, be in any of the three right lanes.
Дуже мудро зроблено, що винесено смуги окремо для автобусів посередині, і там тільки автобуси їздять. От, бачите, зупинки і тільки для автобусів. І автобуси не заважають машинам, ні машини автобусам. Отак працюють канадські робітники на будові. Я стою на перехресті, на світлофорі і дивлюся, спостерігаю, яка в них ефективність. Вони собі стоять і про щось говорять. Прийшов третій. Ага. Погодинна оплата праці. <laughs> Для автобусів. Досить, досить гарно виглядає. Це мені подобається в Торонто. Так, в трьох місцях я завантажився. Оце останнє завантаження, це оці дві рами, одна і там під нею друга легенькі. Друге було оці дві довгих і двоє рам на двері. Воно також легеньке, тільки одне оце довге тяжке. Це також легеньке. Ну, я маю завантажено, ну так, на одну восьму причепа. А по вазі взагалі. Чекаю на документи і далі. Щось мені недобре, чесно кажучи. Я вже тільки що ще й таблетки від голови випив, бо ще мене та хвороба хапає. Якісь.
Wheels hum low beneath the sky. Engines roar as time rolls by. Mountains tall, highways wide. Trucks keep rolling, rolling on through the night and into dawn. Canada's strong roads we ride. Steel and grit, the heart it knows. Carrying dreams where the north wind blows. Every mile, every load, every story it shows.
Wheels hum low beneath the sky. Engines roar as time rolls by. Mountains tall, highways wide. Trucks keep rolling, rolling on through the night and into dawn. Canada strong roads we ride. Steel and grit, the heart it knows, carrying dreams where the north wind blows.
Як вам ліс? Як килимове покриття. Все мохом покрито. Дуже класно. Є одна така місцина в Нью-Брансвіку, де біля хайвея, де є можливість зупинитися. Я осінню час від часу зупиняюся, щоб грибів назбирати, але не цього сезону. Бачите, жодного гриба нема, бо дуже, дуже сухо. Оце такий. Все в мосі. Тут на квадроциклах їздять, дорога така спеціально для них. Ну і як можуть рости гриби, як подивіться, який пил. Дощом давно не пахло. Ну що, нема грибів, то нема. Їду далі. Ще мені залишилося 230 кілометрів до бази. Зараз це сьогодні п'ятниця. Закину причеп на базу і додому. Що саме цікаве, що дали мені, написали спочатку, що я мав доставку робити в понеділок. Потім написали, що ні, вези то на базу. Після того дали завдання вже з вікнами на Штати на понеділок. Відмінили, дали знову, відмінили. Інше якесь завдання, я навіть не встиг його відкрити, як воно було відмінене. Потім знову дали завдання, якийсь номер, я його не встиг відкрити, його знову відмінили. І тепер щойно прийшло повідомлення, що ми тобі повідомимо в понеділок про те, що ти будеш робити у вівторок. Добре ж хоч повідомили, щоб я на понеділок вже собі нічого, ну, не розраховував, що я поїду, що буду мати long weekend.
Wheels hum low beneath the sky. Engines roar as time rolls by. Mountains tall, highways wide. Trucks keep rolling, rolling on through the night and into dawn. Canada strong roads we ride.
Передали в місцевих групах, що якщо хочете мати на рано заморожені помідори, то їх нічим не накривайте. Ну і в мене на городі така от <laughs> ситуація. Куртки якісь старі. І все, що можна було використати, використалося для того, щоб помідори не змерзли. Бо є багато зелених, і у нас був дуже такий неприємний досвід 2 роки тому, коли 2/3 врожаю просто за одну ніч пропали. Класно, що ще осінь тепла, в день 20 і більше градусів, сонячно, але на ніч падає температура, може навіть до нуля впасти. От зараз от смеркає, тільки темніє і відразу все, відразу робиться холодно. І буде на ніч 4 градуси, і місцями і приморозки, відповідно, треба спасати врожай. Маю вже сьогодні вівторок, і я ще нікуди не виїжджав. Вчора порозмовляв з кадровиком, і тепер маю великі зміни в роботі. Про ці зміни я вже вам розповім в наступному відео. Кардинально все буде мінятися. Віддав я свій трак і зараз чекаю, маю забрати вже інший. Вірніше, я його вже в принципі забрав, але відразу завіз на ремонт, бо маленькі неполадки в ньому є. Отже, то такий маленький спойлер, що буде далі. А далі буде зовсім інша робота, інші маршрути, все буде зовсім інше. Отже, підписуйтеся на канал, буде цікаво. Ставте вподобайки, кому подобається відео. Пишіть в коментах, що ви ще хочете побачити. Донатьте на Збройні Сили України. Дякую за перегляд. Бувайте!